Вітаємо вас у лабораторії Software and Computer Museum. З наших попередніх публікацій ви могли дізнатися, що іноді ми розробляємо та виготовляємо існуючі апаратні рішення, модулі та допоміжні пристрої для ретро-комп'ютерів та консолей. Як і будь-яка електронна техніка, такі пристрої складаються з друкованої плати та електронних компонентів. Перелік компонентів прийнято називати Bill of Materials або просто BOM. Ми стикнулися з проблемою ведення обліку потрібної кількості компонентів для наших пристроїв і почали шукати рішення. Електронні таблиці виявилися не дуже зручними. Універсальні бази даних також, а спеціалізовані програми, які вдалося знайти, були орієнтовані на промислове виробництво. А вони виявилися дуже складними, не кажучи вже про їх вартість. Тож ми вирішили все зробити самі. Пропоную вашій увазі веб-додаток BOM Manager, створений з використанням low-code платформи Retool. А всі дані зберігаються в таблицях бази даних MySQL та в супровідних файлах. Програма оперує двома основними поняттями – це проєкт та компонент. Компонент має наступні властивості: це назва компоненту, його маркування, корпус або пекедж, категорія, до якої належить компонент, короткий опис, посилання на фото, посилання на специфікацію або даташит, кількість компонентів, наявних на складі, і повний, більш розгорнутий опис. Для кожного проєкту є перелік компонентів та їх необхідна кількість. Власне, це і є Bill of Materials. Тож наш BOM Manager дозволяє вирішувати наступні задачі. Це ведення обліку наявних компонентів, формування переліку компонентів, необхідних для кожного проєкту, пошук по компонентах за категорією, маркуванням, описом та навіть кількості виводів або контактних площадок, розрахування вартості проєкту, а також ведення історії замовлень. Далі я розкажу детальніше про можливості кожної з функцій. Почнемо з пошуку. Ви можете шукати по маркуванню або назві компонента. Наприклад, сто чотири покаже нам п'ять компонентів, в маркуванні або назві яких є сто чотири. Якщо результатів пошуку занадто багато, ви можете застосувати додаткові фільтри, наприклад, обрати категорію компонента, хай це буде резистор, та вказати його корпус. Припустимо, нас цікавлять лише резистори в корпусах нуль шість нуль три та нуль вісім нуль п'ять. Також можна шукати по проєкту, по кількості виводів або типу самого корпусу. Це буде або поверхневий монтаж, або монтаж через отвори.
Наступна функція – це власне формування переліку компонентів для певного проєкту. Розглянемо на прикладі проєкту Kung Fu Flash картридж для Commodore шістдесят чотири. Зараз в цьому проєкті вказано лише два компоненти: це micro-U S B коннектор та мікроконтролер S T M тридцять два. Для цього проєкту нам ще, наприклад, потрібен кварц. В ньому використовується S M D кварц на вісім мегагерц в типу розмірі п'ятдесят тридцять два. Тож перевіримо, чи є такий компонент в нашій базі. Пошук по кристалах показує, що в базі є десять типів кварців, але жодного з них нема в цьому корпусі, який нас цікавить. Тож ми можемо додати такий компонент, або відредагувавши існуючий, або повністю створивши новий. Власне, так і запишемо його. Назва це Crystal S M D Quartz вісім мегагерц. Description з переліку компонентів сайту отакий. Фото ми поки, фото і даташит ми поки не додаємо. Припустимо, що в нас їх зараз є в наявності п'ять. І маркування також ми, в принципі, можемо пропустити. Єдине, що нам треба зараз сказати, це корпус. Корпус цього кварцу називається п'ятдесят тридцять два. Але в нашому переліку такого корпусу нема, тому ми, тому ми можемо додати цей корпус прямо звідси. Ми вказуємо, що це корпус п'ятдесят тридцять два, він має два виводи і він є S M D корпусом. Вибираємо Add New, і в нашому переліку з'являється потрібний нам корпус. А, в принципі, вже на цьому етапі ми можемо додати компонент в нашу базу, натиснувши Add New. Після того, як ми додали новий компонент в базу, ми можемо додати його в наш Bill of Materials. Переходимо на вкладку Bill of Materials, вибираємо потрібний проєкт Kung Fu Flash та вказуємо, що в нас використовується один елемент. І нажимаємо Add New. Далі, наприклад, ми хочемо додати сюди резистор десять кілоом, їх потрібно два. Власне, такі компоненти в нас в базі Вже є. Нас цікавить типу розмір нуль вісім нуль п'ять. Можемо або застосувати фільтр, або просто вибрати його з переліку. Ми маємо їх в наявності сто тридцять сім штук. Переходимо до Bill of Materials і додаємо сюди два таких компоненти. А, власне, якщо якихось компонентів в базі даних нема, то їх можна додати прямо звідси, створивши навіть додатковий package або додаткову категорію. Крім того, можна подивитись, в яких ще проєктах використовуються резистори десять кілоом в типу розмірі нуль вісім нуль п'ять. Перейшовши на вкладку Used In, ми можемо побачити, що в проєкті Wi-Fi модему для Commodore шістдесят чотири їх потрібно тринадцять, а в Kung Fu Flash лише два. Також тут є вкладка Datasheet. На жаль, зараз у проєкту Retool є певні складності з відображенням пі ді еф по зовнішніх ссылках, але я сподіваюся, що вони виправлять цю функцію найближчим часом. Також для пекеджів через додатковий, додаткове меню Dictionary можна підгрузити креслення самого корпусу. І якщо там для нуль вісім нуль п'ять це вказано, його також можна тут подивитись. Ну і остання вкладка — це, власне, Orders. Можна подивитись, де були зроблені замовлення для тих чи інших компонентів. Ну, для е, резисторів цієї інформації нема, бо я їх останнім часом не замовляв. А, наприклад, там для того ж ес ті ем тридцять два можна подивитись, що останнє замовлення було зроблено по посиланню на AliExpress за ціною там, чотири вісімдесят п'ять долари. Також можна додавати такі замовлення, перейшовши на компонент Editor і вибравши Add Order, ми можемо вказати дату, власне ціну, кількість і посилання на магазин, де було зроблено це замовлення, ну а також якусь скорочену назву. Окрім додавання корпусу компоненту безпосередньо з меню редактора компонентів, це також можна зробити через словник. Перейшовши на package, можна побачити перелік всіх корпусів, які є в базі, відредагувати кожен з них та, наприклад, додати для них креслення, яке буде відображене у відповідній вкладці. Ну і, власне, остання функція — це в меню проекти ми можемо подивитись, наприклад, перелік компонентів для певного проєкту, а, а також зробити order list, якщо деяких компонентів не вистачає. Фактично це відсортовано по кількості і назві компонентів, відсортований перелік, який також можна вивантажити в C S V документ, ну, так само, як і повний Bill of Materials. Ну і остання функція — це е, таке собі виробництво, щоб зменшити кількість, якщо ви зробили певну кількість там пристроїв або плат, тут можна розрахувати їх кількість. Ну, на прикладі картриджу для Amstrad G X чотири тисячі можна розрахувати кількість, якщо вказана ціна для кожного компоненту. До речі, сюди, якщо ви робили декілька замовлень, сюди попадає ціна останнього замовлення. Ну, наприклад, якщо ми там створимо три картриджі, то вартість цього виробництва буде вказана в колонці Total, а натиснувши на кнопку Produce, база автоматично спише з вашого переліку наявних на складі компонентів вказану кількість. Тобто, якщо ми нажимаємо Produce, буде показано, що в нас є отакий перелік компонентів, в колонці Available є та кількість, яка в нас наявна, в Needs та, яка потрібна для виробництва, і, власне, останній стовпчик – це та кількість, яка залишиться на складі. Натиснувши кнопку Confirm, ви підтверджуєте ці дії, і е, цей перелік автоматично буде списаний з вашого, так би мовити, складу.